Усім вітання на каналі Сад наодинці зі мною. Сьогодні я буду створювати барвисту осінню композицію в кашпо для свого садочку. І одна із улюблених моїх рослин, яка квітує восени, це верес. Чудова рослина, невибаглива, яка буде окрасою любої композиції. Я вибрала горщики сірого кольору для квітів, виготовлені з якісного пластику. Вони забезпечені вставкою, завдяки якій не потрібно заповнювати весь горщик рослинним субстратом, але потрібно буде зробити в днищі ставки отвори для того, щоб не застоювалась вода в кашпо. Його класична форма впишеться в сучасні композиції саду чи тераси. Наступний крок – замішуємо субстрат. Я додаю в ґрунтосуміш хвойний опад, щоб створити максимальне природне середовище. Також додаю ґрунт для гортензій і субстрат для хвойних та верескових рослин. Також додаю і звичайну землю із свого садочку, у нас досить хороший ґрунт. Все це ретельно перемішую. Земля має бути легкою, пухкою, піщаною. Такий ґрунт і підійде для посадки гортензій. Щоб рослині було легше укорінюватися, трішки розправляємо коріння. Перед посадкою верес я замочувала у воді, додаючи розчин аш бі сто один. Вони так менше будуть стресувати і легше перенесуть посадку. Саме цей вереск голландський, дуже гарний. Встановлюємо в кашпо і засипаємо ґрунтосумішю з усіх сторін на дно. Кашпо обов'язково потрібно покласти дренаж, щоб вода не застоювалася.
Для того, щоб верес продовжував гарно квітувати і на наступний рік, не забуваємо про кислотність ґрунту. І культура ця не любить заболоченість, щільну глину, важкий суглинок. Їй потрібна така сама земля, як і соснам, ялівцям, ялинам, еріці і рододендронам. Вони дуже гармонійно поєднуються з хвойними рослинами. Як на мене, то верес сам по собі дуже гарний, і якщо ви купите навіть одну рослину, вона вас порадує. Дуже гарно дивиться він, коли висаджений масивом. Сьогодні я буду поєднувати з гортензіями та ще з рослинами, які мені до вподоби імпонують в осінній тематиці. Ось так виглядає моя осіння композиція. Добавляємо насиченого кольору колеус, гортензії рожевого відтінку перегукуються з вереском. Гармонійно вписалась хризантема білого кольору. Кожна рослина одна одну доповнює. Досить спокійні відтінки, приємно на все це споглядати. Дуже гарний трав'янистий багаторічник плектрантус ампельний, незамінний для озеленення та створення живих композицій. У славному місті Львові часто плектрантус використовують для декорування у місцевих вуличних кафе.
В осінній період великий вибір вересу і можна створити, враховуючи свої вподобання, гарні композиції. Бажаю усім творчих ідей і довгоочікуваної перемоги для нас. До зустрічі, любі українці! Бережіть себе і своїх рідних!